Привіт! Вести екоблог – це ж не просто хобі, правда? Це, ну, це реальний спосіб змінювати світ. Але от питання, як зробити так, щоб цей голос було справді чутно? Сьогодні ми якраз і розберемо один секрет, запозичений у професійних журналістів. І він, повірте, може перетворити блог на справді потужний інструмент впливу. Ну що, поїхали?
І от одразу головне питання. Навіщо екоблогеру взагалі приміряти на себе роль журналіста? Ну дивіться, екологічні теми – це ж по суті справжній лабіринт. Тут вам і суперечливі дослідження, і корпоративна пропаганда, і, знаєте, дуже емоційні дебати. Щоб просто не загубитися у всьому цьому інформаційному шумі, щоб стати надійним провідником для своєї аудиторії, потрібні якісь перевірені інструменти.
І це, власне, підводить нас до головного виклику. Ми живемо в епоху екоміфів і відвертої дезінформації, яка, ну, поширюється буквально як вірус. І в такий час найцінніша валюта – це, звісно, довіра. Втратити її – раз плюнути, а от здобути – це вже справжнє мистецтво. І знаєте що? Саме журналістський підхід і є тим самим ключем до цієї довіри. Тож, екоблогер чи журналіст? Давайте спробуємо трохи змінити ракурс, просто перестати мислити як блогери і почати думати як журналісти. Бо саме такий підхід допоможе не просто ділитися думками, він допоможе боротися з міфами, розплутувати реально складні теми і, що найголовніше, стати тим джерелом, якому справді довіряють.
Так, і ця сама довіра, вона не береться з повітря. Вона стоїть, так би мовити, на трьох китах. Це три ключові принципи, які лежать в основі всієї якісної журналістики. Давайте тепер розберемо кожен з них.
Перший кит – це об'єктивність. І тут важливо. Це не означає, що треба відмовитись від власної позиції. Зовсім ні. Це про вміння показати проблему з різних боків, дати слово різним сторонам і в кінцевому підсумку дозволити аудиторії зробити власні висновки, а не просто нав'язувати їм одну єдину думку.
Другий принцип, і він ну просто надзвичайно важливий, це достовірність. Тут є золоте правило – перевіряти, перевіряти і ще раз перевіряти. Серйозно. Кожен факт, кожну цифру – все це варто підтвердити у кількох незалежних джерелах. І тільки потім ділитися цим зі світом. Бо саме це, знаєте, і відрізняє надійну інформацію від звичайних чуток.
І третя наша опора – повнота. Уявіть собі, факт, вирваний з контексту, це ж як пазл, у якому бракує половини деталей. З нього не складеш картину. Більше того, він може повністю ввести в оману. Тому журналістський підхід вимагає показувати всю картину. З чого все почалось, до чого призвело, які є різні точки зору. Тільки так люди зможуть побачити не якийсь окремий фрагмент, а цілісну історію.
Окей, з принципами, здається, розібралися. Але ж як же це все застосувати на практиці? А ось як. Переходимо до конкретних інструментів. Зараз покажу три прості, але дуже ефективні журналістські формати, які ну просто ідеально лягають на будь-який блог.
Дивіться, ось три базові формати. Перший – це нотатка. Це коли треба швидко і чітко дати відповіді на головні питання – хто, що, де, коли. Наприклад, у суботу в парку Шевченка п'ятдесят волонтерів зібрали двадцять мішків сміття. Бам, все ясно, по факту. Другий формат – репортаж. Тут ми вже занурюємо людей в атмосферу, додаємо емоції, деталей, яскраво світило сонце, знаєте, панував такий піднесений настрій, і кожен був готовий зробити свій внесок. І третій, мабуть, найпотужніший для довіри – це інтерв'ю. Розмова з експертом, скажімо, з екологом, який пояснить, чому сортування сміття – це не просто забаганка, а критична необхідність. Такий матеріал миттєво стає набагато вагомішим і авторитетнішим.
Тож робимо свій внесок. Бо коли ми поєднуємо ці принципи – об'єктивність, достовірність, повноту – з отакими правильними форматами, от тоді починається справжня магія. Блог перестає бути просто особистим щоденником, він перетворюється на впливове медіа, а слова – на реальні, відчутні зміни. І який з цього всього ключовий висновок? А він простий. Журналістські інструменти – це не про те, щоб усе ускладнити, це про те, щоб посилити свій голос. Це дає змогу ефективно боротися з міфами, будувати довкола себе спільноту, яка вам реально довіряє, і врешті-решт робити свій внесок у розв'язання екологічних проблем.
І наостанок лишається лише одне питання. Тепер, коли ці інструменти є у вас в руках, яку важливу екологічну історію, яка, можливо, просто зараз чекає на свого оповідача, розповісте саме ви? Подумайте про це.